Скільки вже було спроб зробити ігрові навушники? На цьому каналі ми бачили багато прикладів. Скільки з цих навушників були реально класними? Ну, більшість. Але один форм-фактор до цього моменту не був зроблений нормально. І це я кажу про T W S-навушники. Сьогодні в мене в руках J B L Quantum, і це, на мій погляд, найкращі T W S-навушники, якщо ви полюбляєте грати в комп'ютерні та консольні відеоігри. Сьогодні розповім, що до чого. Мене звуть Ярослав. Погнали! Візуально ігрову спрямованість взагалі не видає нічого. Це звичайні вакуумні T W S-навушники. Кейс виконаний з матового пластику без єдиної кнопки. Зарядка відбувається через U S B Type-C. Є маленький помаранчевий кабель Type-A Type-C в комплекті. Ще крім цього, в комплекті буде дві пари різних за розміром амбушури, крім тих, що будуть встановлені з коробки. У цих навушників є додаток та активне шумопоглинання. І завдяки цьому він е, розуміє, яка посадка навушників у вусі, е, треба чи їх якось поправити, чи змінити амбушури на більш великі або маленькі. Це крутий штрих. Крім шумопоглинання, є прозорий режим, а також посилення зовнішніх звуків. Додаток J B L Headphones допоможе оновити програмне забезпечення, подивитися заряд навушників та кейсу, зробити налаштування шумопоглинання, еквалайзер, а найцікавіше — це підтримка спеціального донгла, який живе прямо в кейсі і забезпечений роз'ємом U S B-C з однією кнопкою для сполучення. Досвідчені глядачі цього каналу з-, от зразу зрозуміють, що цей донгл, е, означає, що ці навушники підтримують два і чотири герца, що автоматично ставить їх у один рівень з усіма бездротовими навушниками, що ми оглядали на цьому каналі для геймерів. Вони підтримують два і чотири герца, а це означає, що тут буде найменше із можливих затримок при передачі звуку. Щодо платформ, які підтримують ці навушники, це П К, iPhone, Android смартфони, Nintendo Switch, а також PlayStation чотири та PlayStation п'ять. І є ще дивний момент, е, щодо Android смартфонів. Я вже казав, що тут є донгл, і це автоматично означає, що цей донгл можливо під'єднати не тільки до Nintendo Switch, до якого він, е, спочатку був розло-, розроблений, а й до, е, звичайного Android смартфону. І так, е, вийшло, що <laughs> йому все одно, як приймати звук, і це працює навіть якщо ви, е, цей донгл просто в смартфон вмикаєте. Е, при цьому ви вимикаєте Bluetooth і получаєте максимально швидкий звук у ваших навушниках. Я в такому режимі грав у Beat Star, це було досить круто, і цей опит незрівняний, по-, по-, якщо ми ставимо рядом якісь Bluetooth навушники. Але треба розуміти, що якщо ви, е, багато граєте на смартфоні в ігри типу Call of Duty Mobile або P U B G Mobile, тут ще потрібен якийсь бездротовий геймпад, тому що, е, розміри цієї штуки будуть вам заважати, е, ну, комфортно грати та когось, е, у когось виігрувати в мобільних іграх. Але якщо ваша гра це не landscape, а вертикальна, то все буде отак. Треба також пам'ятати, що у цих навушниках є два режими роботи, і в якому вони оптимізовані для гри на смартфонах та е, консолях, а другий режим для музики. І це дуже сильно змінює звук, тому це потрібно не забувати та переключати ці режими, якщо ви е, слухали музику, а потім пішли грати в якісь мобільні або е, П К ігри. Це важливо. Але що ігри іграми, але і в цих навушниках дуже круто і музику послухати. Я слухав дуже багато музики через Spotify, і я був приємно здивований, тому що, по-перше, е, як правило, якщо ми кажемо про бездротові навушники для ігор, вони не дуже круто грають музику, але, на мій погляд, якщо б мені не сказали, що це е, сугубо ігрові навушники, я б ніколи не дізнався цього. Тому що, по-перше, дизайн нічого нам не каже про те, що це ігрове рішення, а по-друге, вони звучать круто. Ну, тобто, звук тут нічим не гірший, ніж у якихось AirPods Pro, чи Pixel Buds Pro, чи Galaxy Buds Pro. А ще круто, що у додатку є можливість змінювати е, налаштування еквалайзеру, і тому якщо навіть дуже е, сочного басу вам тут буде недостатньо, його можна зробити ще вище. Тобто я слухав музику, і у мене не було ніяких питань щодо е, якості відтворювання різних треків. Я чув е, всі інструменти музикальні, що хотів почути. І, ну, це прям кайф. Ну і не без фіч. Тут є підтримка Google Fast Pair, що дає їм можливість блискавично підключатися до Android смартфонів, а також віддавати статус батареї кожного навушників і кейсу прямо в систему без додаткового програмного забезпечення. Разом з Google Fast Pair тут є підтримка Google Assistant і несподівано Amazon Alexa. А якщо ви будете слухати музику через iPhone, то буде підтримка Siri, як ж без неї. Щодо мікрофонів, вони тут теж є, і є одна цікава річ. Це навушники, які не, ну, T W S-навушники, але вони досить круто пишуть звук. До речі, настільки круто, що Discord навіть зробив їм сертифікацію Discord Certified Devices. Не дуже багато навушників, а тим менш бездротових, мають цю сертифікацію. Це означає, що фахівці з Discord протестили ці вуха і вважають, що вони дуже класно підходять для того, щоб ви е- спілкувалися зі своїми тімейтами під час якоїсь гри. Треба це розуміти.
А ось так ви будете звучати, якщо розмовляти через Android смартфон, наприклад.
І раз уж ми тут заговорили про мікрофон, хочу упомянути, як ми пишемо цей е, відос. Ми пишемо його саме на новий мікрофон J B L Stream. J B L Quantum Stream – це ю ес бі мікрофон з виходом на навушники, а також активним підсвічуванням, яке можна налаштувати через фірмовий додаток J B L. Підсвічування тут виконує не тільки декоративну роль, воно також може повідомляти про рівень гучності вашого запису і чи є в цю секунду перевантаження по звуку. Це круто. Також у мікрофона є ножка, яку можна відкрутити та поставити мікро на штатив, якого у нас тут <laughs> не було. А, і, на мій погляд, він круто виглядає. А ще є кнопка, яка може м'ютити мікрофон у один дотик. А тепер чуєте? Це прикольно. Повернемося до навушників. Щодо автономності, вона тут буде змінюватися відносно того, чи використовуєте ви донгл чи ні. Якщо е, слухати музику через ці навушники без використовування активного шумопоглинання, ви будете мати до восьми годин на одному заряді і шістнадцять годин в кейсі. Але якщо використовувати донгл, то ми будемо мати чотири години на одному заряді та ще плюс вісім через кейс. І це при е, тому, що A N C буде відключений. Мало чи це е, щодо бездротових навушників такого формату. чотири години це, ну, не дуже багато. Але ми не бачили до цього моменту два і чотири гігагерца донгли для T W S навушників. І воно, повірте мені, дуже варто того, тому що затримка звука, особливо у якихось динамічних іграх, типу Call of Duty або пабг, чи Call of Duty Warzone на вашій консолі або П К, це фатально. Тому дуже класно, що цей режим є. Та й, на мій погляд, сесія в чотири години поспіль. Ну, я в тридцять років вже це не витримую, мені потрібно передохнути. Тому тут є швидка зарядка за п'ятнадцять хвилин, три години на бездротових навушниках у вас буде. Тому це не така ж велика, не такий ж великий недолік, на мій погляд. Але один недолік так і є – це кейс. І це дивно, тому що, приймаючи увагу якість звуку, кількість фішок, е- як виглядає, як зроблені ці навушники, кейс відверто розчаровує. Він не має бездротової зарядки, він заряджається лише через ю ес бі сі. Та його о, в цілому вигляд чутка краще, ніж кейси від навушників, які у п'ять разів дешевші, ніж ці. J B L, якщо ви це бачите, я вас дуже прошу, коли вийде нове покоління цих навушників, зробіть щось з кейсом, тому що він відверто не ровень тому, як ці навушники звучать. І мені особисто було дуже дивно, чому навіть пластик, який використовується у цьому кейсу, ну він навіть на дотик дешевенький. Навіть якщо ми кажемо про оцю кришечку, яка, до речі, дуже круто хлопає, мені подобається. Але навіть я їми користуюсь десь дві неділі і вже чуть-чуть бачу, що є невеличкий, але люфт. Це не означає, що вони розваляться через рік, я не вірю в це, але кейс треба робити кращим. А в цілому ці навушники мене дуже приємно здивували. По-перше, тому що дуже крутий звук, по-друге, тому що є донгл два і чотири герца, а по-третє, у цих навушників, на мій погляд, Насамперед, сьогодні не існує е, нормального конкурента. Тому якщо вам потрібен е, бездротовий звук у такому форматі, але щоб в ігри можна було пограти, то це, на мій погляд, єдиний варіант, який вас влаштує. Ось такі от J B L Quantum е, крутезні T W S навушники. Ось такий от J B L е, Quantum Stream мікрофон. І на навушники, і на мікрофон будуть посилання під цим роликом. А ви пишіть, що ви думаєте про такий формат, тому що мені е, здається, що додати донгл було дуже крутим рішенням. І насамперед мені дуже подобається, що ці навушники так круто працюють з Android смартфонами. Google Fast Pair — це прям муа. На цьому все. Гарного вам дня, до нових е, зустрічей. Слава З С У, слава Україні. До побачення.